Пані Ірино, я вам розкажу коротку історію. Значить, у неділю ми отут от у студії Прямого е, сиділи з вашою колегою е, Ніною Петрівною Южаніною у день парламентаризму. Говорили про парламент, е, дещо філософське, але, ви знаєте, з такими серйозни, серйозними відсилками до реалій. Та і Ніна Петрівна розповідала про те, значить, що от порядок денний буде на наступному тижні. Це було у неділю, підкреслюю. Та порядок денний, там будуть кадрові питання. Руслан Олексійович, значить, голова парламенту, он анонсував кадрові питання. Аж раптом настає понеділок, і ситуація достоту змінюється навпаки. Розсилають вам, я так розумію, всім, та що, значить, засідання відтерміновується на е, тиждень. Е, і е, офіційна, нібито інформація, виправте мене, якщо я помиляюся, це е, знову ж таки от була пов'язана з е, тим самим е, самітом НАТО, та от якимось довкруж е, цього процесами. А неофіційно е, кажуть, що все ж таки ще йдуть консультації по е, тих принципових кадрових питаннях, які нібито, знову ж таки, за інформацією джерел, будуть таки проголосовані аж на наступному тижні. Внесіть ясність, будь ласка, Ірина Василівна.
Знаєте, ви абсолютно чітко артикулювали всі е, е, течії підводні, які сьогодні вирують навколо парламенту. На жаль, я можу констатувати, що дійсно в нашій парламентсько-президентській республіці вперше в історії від початку нашої незалежності фактично обнулено суб'єктність парламенту, тому що дійсно в нас з одного боку підганяються сесійні дні під закордонні відрядження керівництва парламенту, да, з іншого боку, в нас а, тріщить по швах так звана монобільшість і неспроможна без підголосовувань від О П З Ж, які зараз там поперейменовувались, поперефарбовувались, набирати необхідну кількість голосів за ухвалення тих чи інших сумнівної якості законопроектів. Тому, з моєї точки зору, і перша, і друга версія, яку ви озвучили, вона наразі має місце, і консультації, напевно, тривають, і бачимо, що вже пішли повідомлення про втому пана президента від прем'єра Шмигаля.
Угу.
Тому я не виключаю, що кадрові ротації будуть, але всю відповідальність за цю кадрову чехарду, яка відбувається на рівні виконавчої гілки влади, несе монобільшість і безпосередньо президент України, тому що саме він призначає та звільняє. Більше того, звільняє навіть без будь-яких звітів перед парламентом, який голосує, якщо це питання погоджено Офісом президента і просто номінально спущено для голосування до парламенту. Ви знаєте, що Європейська солідарність утримується від будь-яких кадрових рішень, тому що ми вважаємо, що як представники опозиції ми маємо право давати повну відповідальність отримати за все, що відбувається з призначеннями, звільненням, в тому числі і виконавчої гілки влади, безпосередньо слугам народу.
Пані Ірино, ну і на фінал нашого діалогу я не можу вас не розпитати про роботу вашого профільного комітету з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, що найпульсуюче зараз в таких от двох частинах, якщо можна їх окреслити більш фокусно. Правильно я розумію, що ініціатива Володимира Ар'єва, вашого колеги, яка е, ніби на початку була і схвалена е, міністром оборони Рустемом Умєровим, але потім якось дуже швидко е, вона була знову е, значить, відкинута, відхилена, про подовження е, строку е, поточнення і обновлення даних громадянами до там ста п'ятдесяти днів. Е, ну, були, були варіації, але я так розумію, що цього, цього вже точно не буде, правильно е, чи ні? І те, що от з'явилася інформація про е, те, що повістки тепер до територіальних центрів комплектування опісля шістнадцятого липня можуть бути е, надіслані громадянам рекомендованим чи замовним е, листом.
Ну, перше, дійсно заблокована ця ініціатива, я її вважаю цілком актуальною і необхідною, тому що наразі з вами бачимо, що Т Ц К не справляється з виконанням того функціоналу, який було відведено згідно чинного закону про мобілізацію на працівників Т Ц К та С П.
Угу.
Більше того, порушуючи права громадян, вони продовжують цю вакханалію, яка створює питання мобілізації на суцільний хаос, да, в інформаційному просторі та в сприйнятті громадян. Тому я б вважала, що пролонгування термінів є необхідним і було б бажано його здійснити, тому що виконавча гілка влади виявилася не готовою до реалізації закону, який було ухвалено вісімнадцятого травня, який набув чинності вісімнадцятого травня.
Угу.
І тому через власні е, неспроможності е, забезпечити громадян всіма е, механізмами для здійснення оновлення даних, вчасного оформлення відстрочки, бронювання тощо, було б бажано ці строки пролонгувати, тому що одним резервом плюс е, сильним не станеш. Тобто дуже багата кількість людей змушена стояти в чергах не один день для того, щоб отримати необхідну довідку чи отримати необхідне оновлення згідно їхніх власних документів та їхнього статусу. Отже, це щодо пролонгування, його потрібно робити.
Так.
Що стосується про е, безпосередньо е, комітет, правильно?
Лист. Да, да. Угу, угу. Та, про, про роботу комітету і про лист, листи хотів запитати вас, оці рекомендовані, от, про інформацію, яка з'явилася, що повістки тепер можуть розсилати рекомендованими чи замовними листами.
Да.
Ну, це ж знову ж таки регулюється порядком, який встановлює Кабмін.
Угу. Угу.
Якщо в останніх установах вони такі внесли, то відповідно до чинного закону, то як установа, да, тобто організація, господи, навіть не організація, колегіальний орган, який встановлює порядки на виконання, на виконання чинного закону, це може бути, більше того, це також може бути достатньо проблемним для великої кількості громадян, тому що датою відправлення цієї повістки, да, тобто може вважатися дата отримання цієї повістки.
Угу. Угу. Угу.
Тобто, якщо це стосувалося там виключно вимог, то зараз, якщо ухвалено відповідне рішення про повістки, то я думаю, що буде дуже багато а, негативних сюрпризів, пов'язаних із цим.
Угу. Угу, угу. І наскільки, от, щоб щоб завершити, я правильно розумію, пані Ірина, що е, ініціатива ось така, яка дає право подовжити терміни оновлення даних, вона ще може бути внесена від когось ще і теоретично може бути е, ухвалена е, і на профільному комітеті, і е, парламенту?
Теоретично може, якщо це Якщо це на е, свій щит візьмуть слуги народу, то вони швидко можуть перереєструвати від свого імені будь-який проект від опозиції, внести його на розгляд оперативно в комітет, який зараз може збирати в тому числі і онлайн для розгляду та ухвалення рішень по законопроектам.
Теоретично може. Угу. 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 Угу.
І відповідно далі знову ж таки слуги можуть поставити його в порядок денний сесії Верховної Ради для ухвалення або для розгляду, там, наприклад, в першому читанні. Хоча з огляду на те, що терміни спливають, я думаю, що тут мова може йти про те, щоб ухвалювати подібну ініціативу вже за основу та в цілому, тобто за один.
За основу. Угу. І чи дуже коротко, чи правильно я розумію, що в комітеті є одностайна позиція е, підтримання такої ініціативи, чи все ж таки ні?
Одностайною не може бути.
Немає. Угу.
Але те, що це питання обговорювалось, в тому числі і на комітеті, так, обговорювалося, але без ухвалення будь-яких рішень.
Угу. Зрозуміло. Спасибі вам велике за те, що ви знаходите час і можливість бути при живому етері. Ірина Фріз, народна депутатка України від Євросолідарності, членкиня Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони та розвідки, була з нами на живому зв'язку.